Привіт! Я Женя, і прямо зараз я проходжу лікування від раку молочної залози. Я вже давно не була в ефірі, і це пояснюється тим, що зараз грудень, і роботи настільки багато, що я просто не встигаю нічого записувати. Вчора зустрічалася зі своїми коханими коліжаночками, і вони мені е, натякнули, що я доволі мало розповідаю про себе, і взагалі мої ролики виглядають ем, суперпозитивними, і з цього утворюється відчуття, що все просто зашибісь. Ну, в принципі, можна сказати і так, але, звісно, є нюанси. Давайте тоді почнемо сьогодні з коротенького апдейту, де я зараз знаходжусь в процесі лікування. Наразі я закінчила перший етап хіміотерапії, це чотири блоки доксорубіцину, це так звана червона хімія. Нагадаю, що ін'єкції цієї хімії робляться раз на три тижні, щоб надати можливість організму трішки відновитися. Найбільш складний тиждень перший, бо високий рівень інтоксикації і, ну, дійсно себе почуваєш не дуже комфортно, давайте так скажемо. Причому я хотіла б зазначити, що кожного разу це по-іншому. В принципі, лікарі орієнтують на те, що кожен наступний раз буде важче, ніж попередній, просто через те, що токсини накопичуються в організмі і менше сил з ними боротися. І тому кожен наступний раз може бути важче. Виходячи з мого досвіду, це було трішки по-іншому. Да, перший раз, мабуть, був супер некомфортний, бо тут швидше інша теорія спрацювала, що взагалі адаптації ще не було, і дійсно було важкувато, другий був більш-менш, мені здається, третій був найбільш виснажливий, бо спостерігався дуже неприємний присмак в роті понад тиждень, і ти втрачаєш таке базове задоволення, як їжа. Я маю сказати, що я не є гурманом, але все ж таки їжа, її сприйняття є, ну, доволі ключовим елементом нашого життя. І це, мабуть, з часів печер, коли їжа дорівнювала життю, у нас мозок сприймає їжу як джерело задоволення, причому таке дуже доступне. І коли ти втрачаєш цю доступність, то в тебе якість життя суттєво знижується. З цим можна жити, звісно, це не тортури, але некомфортно. Ще після саме третього блоку хіміотерапії в мене супер пересохла шкіра, і це Також дискомфорт і естетичний, і з точки зору відчуттів. Здається, що жоден крем не може з цією проблемою справитися, так само, як щоб ти не намастив на голову, волосся випадає, бо руйнуються клітини. Ну і крем не може поновити клітини, це просто потрібно перетерпіти і пережити. Четверта хімія, ну, да, четверта хімія доксорубіцину, я очікувала, що буде ще гірше, ніж після третьої, але вона чомусь виявилася для мене більш легкою, вже не було цього присмаку, який не дозволяє відчувати смак їжі. І в минулий четвер я почала інший курс хіміотерапії з паклітакселом. Паклітаксел – так звана біла хімія, ну просто він виглядає прозор, прозор, прозорою рідиною, тому його називають білою хімією. Він крапається раз на тиждень, а не через кожні три тижні. Чому? Тому що він вважається менш токсичним і організм швидше відновлюється. Плюс така частота дозволяє зменшувати разову дозу. Ну, тобто замість того, щоб потрійну дозу раз на три тижні давати, тобі її ділять на три частини і крапають кожного тижня. Цей препарат, на відміну від доксорубіцину, доксорубіцин, нагадаю, б'є на серцево-судинну систему. А цей паклітаксел, він на нервову систему, периферійну. І тому, якщо почитати, які побічні ефекти варто очікувати від паклітакселу, це дискомфорт в долонях, в ступнях. Саме ці нервові закінчення можуть бути пошкоджені цією хіміотерапією. Він також має накопичуваний ефект, я поки що нічого такого не відчуваю, але швидше за все на якомусь етапі ці прояви вже з'являться. На жаль, в певних випадках ці зміни можуть мати незворотній характер і не, і відновлення може не відбутися після того, як хімія закінчиться. Це залежить і від доз хіміотерапії, і тривалості, скільки вона дається пацієнту в тому чи іншому випадку. Маю зазначити, що мої лікарі підходять доволі обережно до кожного нового етапу лікування. Наприклад, ін'єкція цієї хімії в мене тривала п'ять годин, замість там трьох чи трьох з половиною, як це було на доксорубіцині, бо їй крапали дуже-дуже повільно, щоб це накопичення нового хіміопрепарату в крові в кожен момент часу було під контролем. І постійно мене запитували, як я себе почуваю, які незвичні відчуття, щоб можна було в разі якоїсь гострої, непередбачуваної реакції просто зупинити, і ця інтоксикація, вона все ж таки залишалася під контролем. Сьогодні третій день після хімії, і я можу сказати, що я себе почуваю значно легше, ніж після доксорубіцину в такий самий період. Немає підвищеної набряклості, немає відчуття туману в голові. І в цілому начебто доволі легко перенесла. Єдине, я сьогодні прокинулась, і в мене якась алергія просто по всій шкірі. Ну, я вже випила антиалергенну таблетку, подивимося, чи вона мені допоможе. Але, звісно, ну так собі. <laughs> Чухаєшся просто по всьому, по всьому тілу і щось червоне посипало. Будемо сподіватися, це е, якась разова е, різдвяна акція, і після цього вже таких проявів не буде. Але подивимося, звісно. Привіт! Це друга частина відео, яке я знімала тиждень тому і не встигла змонтувати. Я ем, вирішила записати цю частину і додати до першої, бо вона є логічним продовженням. Наскільки я пам'ятаю, я розповідала, що мені зробили перший блок нової хіміотерапії паклітакселом, і я його доволі легко переношу. Єдине, що мене трішки турбувало, що з'явилося свербіння на руках. На жаль, за тиждень це свербіння е, набуло такого великого масштабу. В мене е, почалася гостра алергічна реакція, е, яка проявлялася як висипка, в принципі, по всьому тілу, е, і виглядає зараз як хімічний опік. Е, ми, ми з лікарями все ще не знаємо, на що ця реакція відбулася, бо за логікою це не мав би бути саме той препарат хіміотерапії, він може викликати алергію, але вона трішки виглядає інакше. Плюс реакція почалася з запізненням, не відразу, і тому є сумніви, що вони прямо пов'язані один з одним. Хімія і реакція. А можливо, це реакція на один з препаратів підтримуючої хіміотерапії.
Наскільки я розумію, ми не маємо можливості якимись тестами виявити, на що саме реакція, тому залишиться тільки гіпотеза. І через те, що дуже нетипово розвивалася ця реакція, то спочатку ми не вживали якихось суперагресивних методів, які б могли полегшити, можливо, ситуацію. Хоча, звісно, певні препарати я почала приймати, щоб знизити алергію. Їх просто виявилося недостатньо. І коли в п'ятницю стало зрозуміло, що реакція взагалі не спиняється, вона тільки набирає обертів, я вже поїхала в НІР, і мені там запропонували зробити так звану чистку крові. Це називається плазмоферез. Ідея цієї процедури в тому, щоб забрати частину ремаси, яка містить в собі або токсичні елементи, або містить клітини дуже агресивної відповіді на токсичність, власні імунні клітини, які настільки зреагували на щось, на якийсь подразник, що вони самі стали токсичними. Для того, щоб цю процедуру провести, мені встановили, як ви бачите, центральний венозний катетер. Він встановлюється в яремну вену. І забрали частину крові, тим самим просто зменшивши кількість токсинів в крові. Також мені ставлять крапельниці, які мають полегшити стан. І в мене відчутно покращилося стан шкіри. Вона все ще виглядає як сосиска з хот-догу. Але очевидно, що реакція припинила розростатися і швидше вже йде зворотній процес, просто що він не швидкий. Теоретично, далі вже на крапельницях я маю стабілізуватися. Можливо, знадобиться ще одна процедура плазмоферезу, але ми сподіваємося, що ні, бо вона сама по собі важко переноситься. І, по-друге, має свої побічні ефекти негативні. Я не певна, що я буду викладати відео прямо в такій редакції, бо, очевидно, я зараз себе погано почуваю. Не певна, що потрібно аудиторію так травмувати, але важливо знати, що можуть бути якісь взагалі непрогнозовані ситуації, і треба до них суперуважно ставитися. Через те, що реакція дуже нетипова, мені важко сказати, наскільки можна було б їй запобігти. Можливо, якщо б ми більш агресивно відреагували на початок висипань, їх можна було б припинити на тому етапі, хоча я не певна. Бо, ну, звісно, протидія має бути врівноважена відповідно до масштабу того, що розвивається. А, а через те, що алергія розвивалася просто поступово, кожного дня набирала обертів, то було б важко відразу переходити до якихось радикальних заходів, це було б невиправдано. Тому навряд ми щось зробили конкретно не те, просто ситуація нестандартна. Мені чомусь дуже важко <laughs> говорити зараз, тому я з вами прощаюсь, і я, мабуть, перепишу цю частину вже без цього катетера на собі <laughs> завтра, коли буду себе краще почувати. Всім па-па! Привіт! Записую третю частину ролику, який я ніяк не можу викласти в ефір. Минув тиждень з попередньої дати запису, і я вирішила записати ще цю частину, щоб ви побачили, що мені значно краще і взагалі я повернулася до якогось нормального життя. Я тиждень була в стаціонарі Ніро, де мені кожного дня ставили крапельниці, і ми все ж таки зробили ще одну процедуру плазмоферезу для того, щоб, ну, притамувати алергію. Бо, незважаючи на те, що мені стало краще вже після перших процедур і крапельниць, відновлення воно нелінійне, і в якийсь момент висипка знов активізувалася і полізла на шию, на голову. Я була як леопард, але в червоних плямах, і треба було зробити ще один плазмоферез, щоб взяти знов під контроль цю алергію. Наразі я все ще на медикаментозному лікуванні алергії, і це буде ще тривати щонайменше десять днів. Після чого, я сподіваюся, ми все ж таки зможемо зробити алерготести моєї персональної реакції на паклітаксел, а також інші хімічні препарати, які паклітаксел можуть замінити в протоколі лікування, який мені прописаний. Бо без цих тестів дуже-дуже небезпечно починати хімію. Поки всі ці наслідки з мене не зійдуть, ми взагалі не можемо починати хімію, бо це може призвести до нового витка алергії, і це взагалі може бути небезпечно для життя. Можливо, що ми взагалі не зможемо повернутися на хімію і прийдеться її припинити, бо за міжнародними протоколами, якщо перерва між блоками хімії становить більш ніж шість тижнів, то взагалі втрачається циклічність і немає сенсу повертатися на хіміотерапію. В моєму випадку це не є суперкритично, не буде хімії, буде гормонотерапія, але про все це ми подумаємо трішки пізніше, коли вже пройде алергія і ми зробимо алерготест, і буде зрозуміло по часу, чи я ще встигаю повернутися на хімію і чи є хімія, на яку я не реагую в настільки нестандартний спосіб. За ці два тижні без хімії, бачите, тут сонечко якраз підсвічує, в мене заколосився пушечок на голові. То я вже майже з зачіскою. Ну, це сміх сміхом. Я ще раз хочу підкреслити, що мені комфортно, я не комплексую через те, що в мене немає волосся. Я себе органічно почуваю в такому стилі. І ще раз хочу підкреслити, лікування від раку, воно настільки складне, настільки непередбачуване, воно настільки руйнує здорові клітини і органи, і стільки забирає сил, що паритись про волосся, ну це взагалі витрачати даремно свій ресурс, реально. Просто не думайте про це, воно все відросте, буде все класно. І можна навіть отримати задоволення від того, що певний період часу волосся на голові немає, бо <laughs> можна знайти плюси у всьому. Обіймаю, дівчата. Па-па.